Кожного дня подорож віунських пригод, коли не відчуй подорож віунських пригод, коли не бачиш і не сказати віунські пригоди, кожного дня подорож віунські пригоди, коли не відчуй мить віунські пригоди. Коли ти падеш у небезпеку, обережним тим нам бути, а все успішним ти, юнські пригоди. Кожного дня подорож, коли не відчувай, як ми, юнські пригоди.
Добре, мої ваміоні, нас сьогодні нова подорож. Нова подорож? Знову? Ну, як знаєш, ти нові подорожі роблю і про те. А? Привіт. Привіт, Візерія, ти що тут робиш? Я просто прийшов. Когось є ідеї? Ні. Добре, ти... Я? Ти в тебе є якісь ідеї? Так, є. Добре. О, тепер тебе, ну, твоя ідея. Ну, в мене там місія, ну, все, зрозумів. А що?
Ми на подорожі. Добре, поясни, що може полягає та подорож?
В чому полягає ця подорож? Ну, дивіться, я вирішив, що ми нашою задачею буде спіймати, ну, від божевільної сім'ї, тобто божевільної сім'ї. Та так, ну, так сказати, забрати документи і...
А, я зрозумів! Наша задача буде тою ідеєю буде взяти документи, так?
Так. І...
Взяти і вкрасти якось тої божевільної сім'ї документи. Добре, у мене є план.
План?
Так, ти,
Візерія, я,
та ти
береш і
ти,
скорше ти йдеш туди, до тої божевільної сім'ї, питається, чи ти є сиротою, і я є сиротою, ми все рівно продовжуємо, і далі ти йдеш, ти вже це казав. А, так, точно казав. Ти йдеш, і ти потім ти мені говориш, потім кажеш, бо є там якийсь сейф, ти мені кажеш просто тобі щось, а потім юдею, я. Ти її просто взламуєш, і ми получаємо ці документи, які ми там віддаємо. Це чудова ідея, але як вони щось замітять?
Що вони можуть замітити? На чого? Тепер йди.
Але ще...
Можна зайти? Так. Ти. Я. Привіт, я. Ти один? Так, я один. Заходь. Ти голодний? Я. Знаєте, я. Я просто. Я. Так. Добре. Ну, добре, містер. Я просто. Нічого, добре, ти.
О, а ти. А, Амбіела! Ти що тут робиш?
Я теж на подорожі.
А, да, на подорожі. Та,
Як би я міг згадати, ти тут є. Це кого подорож? Візарі. Візарі?
Що? Що це дивне? Чи як? А, я зрозумів, ви вороги, так?
Так, ми вороги, але.
А, ти не хочеш бути мати участь в своєму квесту свого ворога. Так я б зрозумів.
Ми будемо якісь діяти.
Почекай, ну ти не почекати, коли Візерія щось буде робити.
Знаєте, сер, мені це не дуже подобається. Добре. Локотя,
Є, так.
Так, я сейф.
Та.
Скажи, я. Що? Я просто. Ти вимірювання? Як ви догадалися? Ти що, думаєш, що я справді такий тупий? А знаєте, мені дуже не дуже подобається, коли берете за мене за свій мій підбородок. І знаєте, мені важко дихати. Та просто. Не боїшся, я тобі нічого поганого не зроблю. Непогано? Мені просто ти не дуже цих вимірювань. Що? А? От як. Ну добре.
Візерія, його там щось немає.
Я зайду.
Я не дала команду, я...
Ти що, вирішив, що ти командир? А, ти! Може, вже перестанете?
Ех, добре. Мені б того хотілося.
Як я це зрозуміла, це не жінець.
Так. І коли вони повернуться?
І я не знаю. А я точно вірю, що вони повернуться. Повернуться? А як ще? Що робити? Я розумію, це мій ворог, але іншого варіанту немає. Візерія, ти тут? От де. Він там, де.
Нам потрібно щось відповідати. Верхнє своє. Він помер. Добре, йдемо. Добре, до побачення, Амбрела. До побачення.
Тож ви закінчили? Так. І у нас буде слідча подорож чи як? Я не знаю. У мене завтра конференція, тому напевно, що ні.